Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, і сьогодні ми поговоримо про те, як прийняти те, що чоловік іде на фронт. В час війни це зрозуміло, що усі чоловіки підлягають мобілізації. І в цьому моменті виникає дуже багато тривоги. Для сім'ї це цілий стрес, коли це неочікувано. І потрібно зібрати багато сил і для того, щоб прийняти цю ситуацію, особливо жінці, особливо сім'ї, в якій є діти. Що для цього потрібно? Взагалі відчувати тривогу, страх, то є нормально в цій ситуації, і про це потрібно говорити, а не замовчувати. Завмирання – то є нормальна реакція. І в якийсь час ви можете бути просто в прострації для того, щоб прийняти цю новину. Але коли чоловік уже йде на фронт, коли він прийняв це рішення, коли ви прийняли це рішення вашою родиною, це потрібно оговорити. Саме найперше – це зрозуміти один одного, поговорити один з одним. І щоб він отримав, можна так сказати, ваше благословення. Тому що коли він буде йти на фронт і бачити, що ви тривожите, що ви плачете, йому це робити набагато складніше. Що тут може допомогти? В першу чергу потрібно підтримати чоловіка. Уявіть, як йому зараз складно. Складно і вам. Але йому складніше в рази залишати сім'ю, родину і йти захищати батьківщину. Другий момент – це підтримати себе. Можливо, у вас є рідні, друзі, подруги, або звернутися до психолога для того, щоб прийняти це і отримати підтримку, що ви залишаєтесь не сама, ви залишаєтесь в своєму оточенні. Третє, що може допомогти і що може заспокоїти, це молитва. Молитва, коли ви молитеся і бажаєте своєму чоловікові захищати нашу батьківщину, зберегти своє життя і повернутися додому переможцем. Якщо є сім'я, діти, вам, можливо, прийдеться переформатувати свій графік. Так? Тобто вже ви розумієте, що велика відповідальність, якщо ви все робили разом, лягає саме на ваші плечі. І тут потрібно переглянути графік, можливо, щось відібрати, можливо, щось від чогось відмовитися і, звичайно, просити допомоги. Допомоги можна попросити у своїх близьких, щоб хтось міг подивитися за дитиною, забрати її зі школи, щоб хтось міг, можливо, там на якийсь час побути з дитиною, чи прийти навіть додому зварити їсти. Особливо це в перший час, коли ви будете адаптуватися до нових умов. Також буде корисно вивільнити емоції. Можливо, захочеться комусь поплакати або комусь розповісти про те, що ви відчуваєте, то є нормально. Важливі також є поради ті, що перед тим, коли він йде на фронт, вам потрібно дізнатися наступні речі. Отримайте якомога більше інформації, в якій частині буде служити ваш чоловік, в якому підрозділі, хто його безпосередній командир. Можливо, коли він вже попаде в частину, контакти його скажімо так, побратимів, які з ним разом. Тобто, щоб ви мали максимальну інформацію і розуміння, де знаходиться ваш чоловік, що з ним відбувається. Інколи це, можливо, інформація таємна, але в будь-якому випадку підтримуйте з чоловіком зв'язок, зізвонюйтеся в якийсь певний час, але не спішіть нервувати, коли він не може вийти на зв'язок, тому що теж можуть бути різні моменти. Чим більше будете мати інформації про чоловіка, тим спокійніше ви будете себе почувати. Навіть коли чоловік іде на фронт, ваше життя не має завмирати. Життя продовжується. Ви живете, ви працюєте, ви виховуєте дітей і максимально стараєтеся вкладати в своє життя. Тому що коли чоловік буде телефонувати до вас і говорити з вами, і бачити ваші сльози, йому самому буде складно. Але коли він буде бачити, що ви живете, що ви живете повним життям, він розуміє, що його вдома чекають, і він буде хотіти повернутися якомога скоріше. Коли ви відправляєте чоловіка на фронт, герой не лише він. Ви, коли залишаєтесь вдома, тримаєте тил, тягнете на собі всі турботи і господарство, ви теж є герой, тому що жінки, чоловіки яких служать зараз, захищають нашу батьківщину, вони роблять дуже важливу функцію. Ви вкладаєте в вашу сім'ю, ваших дітей і благополуччя, ну а загалом в нашу перемогу. Тому завжди пам'ятайте, що ви справжні героїні, і знайте, що перемога буде обов'язково.